Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про те, як стрес впливає на шлунок, як відновитися після свят та ще багато цікавого, тож не перемикайте. Завжди, коли ми говоримо про роботу ШКТ, ми звертаємо увагу на неправильне харчування. Однак забуваємо про такий найважливіший чинник, як стрес. Отож, як стрес впливає на наш шлунок, чи варто пити каву на ще серце, і як відновитися після свят? Про це і не тільки ми говоримо із завідувачкою першого терапевтичного відділення Центральної міської клінічної лікарні Любов Лосюк.
Багатьох людей після свят внаслідок вживання великої кількості жирної їжі, солодощів, алкоголю, малорухливого способу життя виникає часто дискомфорт в животі і може виникати печія, здуття живота. І що в таких випадках робити? Як правило, через 2-3 дні нормального раціонального харчування дані симптоми зникають. Але все-таки чим можна допомогти організму? Перш за все, це є кратність харчування. Потрібно їсти 3-4 рази на день, потрібно їсти просту теплу їжу, наприклад, це можуть бути каші, супи, нежирні види м'яса, риби, тушковані або відварені овочі. Друге, це має значення темп харчування, тобто харчуватися повільно, харчуватися без додаткових розмов, харчуватися без гаджетів. Значення має також і водний режим. Рідинний режим повинен бути без фанатизму, рідину споживати без фанатизму. В середньому це є 30 мл на кілограм на добу. Значення також має і руховий режим. Потрібно хоч би мінімально 20-30 хвилин на день простої прогулянки, і воно значно зменшує здуття, зменшує дискомфорт. Відповідно, вплив на швидке відновлення має також і сон. Потрібно лягати в один і той самий час і, як правило, за 2-3 години до сну не споживати їду. Різноманітні детокси, різноманітні очистки організму не потрібно. Наш організм є досить розумний, він сам справляється із тими святковими навантаженнями. Не потрібно також вживати додатково різноманітних медикаментів, не потрібно вживати ферментів, таблеток від печінки, від жовчогінного. Тим самим ми можемо замаскувати різноманітні симптоми і відтермінувати звернення до лікаря. Але все-таки, якщо дані симптоми не проходять, турбують більше 10 днів, необхідно звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням, провести відповідну діагностику та лікування. Частково це правда, але не повністю. Давайте розбиратися, що таке гастрит. Гастрит – це є захворювання, яке супроводжується запальними змінами в слизовій. І, як правило, основними чинниками розвитку гастриту це є бактерії Helicobacter pylori. На другому місці це є вживання великої кількості знеболюючих, жарознижуючих препаратів, які шкідливо впливають на слизову шлунку. Водночас спосіб життя впливає на перебіг сам безпосередньо гастриту, він може посилювати симптоми прояви гастриту і відтерміновувати одужання при гастриті. Взагалі, погане харчування в медицині ще називається терміном диспепсія. Це що таке диспепсія? Це є коли людину турбує дискомфорт в животі, турбує біль, печія, здуття живота, але при діагностиці ми не знаходимо ніяких органічних уражень. І вже в розвитку саме диспепсії ключовими факторами розвитку є неправильне харчування, це є зловживання жирною їдою, солодощами, фастфудами, газованими напоями, це є постійний хронічний стрес, це є малорухомий спосіб життя, це є шкідливі звички, чи є алкоголь і куріння, які можуть приводити саме до таких диспептичних розладів і больового синдрому в животі. Є дуже тісний фізіологічний зв'язок між центральною нервовою системою і кишківником. В нашому кишківнику є велика кількість нервових клітин, які формують власну кишкову нервову систему. Ще кишківник називається другим мозком, тобто між центральним мозком і кишківником є тісний, навіть в деяких випадках зворотній зв'язок. Тому під час стресу мозок через виділення стресових гормонів, кортизолу, адреналіну, впливає на роботу самого безпосередньо травного тракту. І тим самим може викликати як функціональні різні розлади, так і органічні розлади. До чого приводить стрес? Стрес в організмі підсилює секрецію шлунку. Як наслідок виникають різноманітні запальні процеси в шлунку, виникають виразкові ерозивні дефекти. Впливає на моторику кишківника, можуть як посилювати, так і знижувати. Виникають або діарея, або навпаки закреп. Впливає на роботу м'язів сфінктерів, таких вони можуть або розслаблюватися, або навпаки спазмувати. Зараз велика увага приділяється дослідженню впливу стресу на мікрофлору кишківника. Вже доведено, що саме завдяки стресу розвиваються різноманітні дисбіози, алергічні реакції, іде взагалі порушення всього імунної системи організму. Найчастішими захворюваннями, які провокуються стресовими ситуаціями, це є функціональна диспепсія, це є виразкова хвороба гастрит, це є порушення жовчовиділення, так званий синдром подразненого кишківника і запальні захворювання кишківника, неспецифічний виразковий коліт і хвороба Крона. Найбільшої шкоди взагалі це є поєднання завдає кишківнику, це є і стрес, і неправильне харчування. Але загалом стрес це є набагато гірше для кишківника, ніж неідеальна їжа. Поясню, значить, їжа може просто викликати вздуття, дискомфорти і великого серйозного впливу на загальний стан організму ці симптоми не створюють. В той же час вже було сказано, що є інтенсивна іннервація кишківника, і якщо є стрес хронічний, це йде порушення моторики, порушення секреції, і наслідок виникає взагалі порушення всієї іннервації кишківника. Тому в даному випадку хронічний стрес є набагато гірший, ніж наші якісь помилки в харчуванні. Будь-який симптом, який виникає в організмі і триває більше 2-3 тижнів, з цими симптомами необхідно звертатися до лікаря. Це може бути біль, особливо якщо він є в одному тому самому місці, виникає нічні болі, печія, яка виникає 2-3 рази на тиждень і не пов'язана з прийомом певної їжі. Тим самим може виникати рефлюкс і пошкоджуватися слизова, нудота, блювота. Тобто будь-який симптом, який триває тривало, необхідно звернутися до лікаря. Але існують так звані симптоми червоних прапорців.
які взагалі не варто ігнорувати і необхідно обов'язково звертатися негайно до лікаря. Це є втрата апетиту, втрата маси тіла різка, це є утруднене ковтання, це є блювота з кров'ю або кров в калі, це є лихоманка і якщо є в загальному аналізі крові анемія і супутні симптоми зі сторони шлунково-кишкового тракту, тоді негайно звертатися до лікаря. Взагалі, якщо немає симптомів, люди не пред'являють ніяких скарг, тоді потрібно раз у рік здавати загальні клінічні аналізи. Це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз, цукор крові. Якщо людина має більше 45 років, тоді раз в 3 роки потрібно робити фіброгастроскопію і раз в 5 років робити фіброколоноскопію. Це є дослідження шлунку, відповідно дослідження кишківника. Перш за все, це є регулярність, тобто регулярне харчування, відповідна кратність харчування, регулярний сон. Та важливе дуже значення має темп споживання їжі, тобто без, кажу, повільно їсти. І це є рух. Не споживати їжу за 2-3 години до сну. Тоді зменшується біль, зменшуються закиди і покращується і сам сон.
Кава натщесерце, так чи ні?
Так, але при умові, якщо немає печії, немає дискомфорту, але все-таки краще після їди.
Пізня вечеря після 22:00 завжди погано?
Ні, але все залежить від того, що їсти і скільки їсти.
Пробіотики для профілактики потрібні?
Ні, пробіотики для профілактики не потрібно, немає доказової бази щодо застосування їх.
Фастфуд раз на тиждень критично?
Ні, можна, якщо це дійсно раз на тиждень.
Алкоголь у малих дозах шкодить ШКТ?
Ну, взагалі, алкоголь шкідливий для шлунково-кишкового тракту, він має подразнюючу дію на слизову, але значить, стосовно доз, це є 10-20 грам на добу для жінок, 20-30 грам на добу для чоловіків. Це в середньому на перерахунок виходить маленьке пиво, одна чарка горілки або один келих вина. Тоді це є безпечно для здорової людини.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.